тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норге. двадцять третя п'ятдесят три за місцевим часом. Отже, я продовжую читати твір Григорія Савича Сковороди «Алфавіт» в моєму власному перекладі сучасною українською мовою. І, чесно кажучи, я хотіла дати і деякі тлумачення до певних понять, що зустрічаються в тексті, так як я їх відчуваю. Але я подумала, що все ж таки я поки що залишу це поза озвучуванням, а деякі моменти підкажу з тих відкритих джерел, які знаходяться в інтернеті для всіх охочих. Тож, що ми бачимо на самому початку тексту? Цей твір має посвяту. І Григорій Савич Сковорода звертається до Володимира Степановича Тев'яшова. Я ж бо замислилась, хто це був, і легко знайшла відповідь. І при цьому я подумала, дійсно, а як у вісімнадцятому сторіччі, коли жив Григорій Савич Сковорода, йому доводилося знаходити і видобувати всі ці знання, яка це була наполеглива праця. І тим більше приємно відзначити, що були люди, яким знадобились ці знання. І батько і син Тев'яшови були саме такими людьми. Володимир Степанович Тев'яшов – це був воронезький поміщик, колезький радник, син острогозького полковника Степана Івановича Тев'яшова, старшого. І про Степана Івановича теж згадується в тексті, ми зараз це почуємо. Що зазначено іще? Володимир Тев'яшов був близьким товаришем та співрозмовником відомого українського філософа та педагога Григорія Савича Сковороди, у маєтках якого філософ часто й довго жив. Ключові філософські твори Сковороди присвячені Степану Івановичу та Володимиру Степановичу Тев'яшовим. Зокрема, Володимиру Тев'яшову такі трактати, як «Кільце» та «Алфавіт чи буквар світу». Тож цей твір, як я вже зазначала, зазвичай перекладають «буквар світу», як на мене, все ж таки слід підкреслити ідею поміркованості, зваженості.
Про Степана Івановича Тев'яшова теж можемо уточнити. Це був останній полковник Острогозького Слобідського козацького полку в тисяча сімсот п'ятдесят сьомому аж по тисяча сімсот шістдесят п'ятий роки. І от цікава фраза. Усвідомлюючи нестачу навчання вже у похилому віці, Тев'яшов став брати домашні уроки у Григорія Савича Сковороди. У листах і творах Сковороди міститься ряд свідчень бурхливих філософських бесід, які проходили між Григорієм Сковородою, Степаном Тев'яшовим та його сином Володимиром. Також Григорій Сковорода присвятив Степану Івановичу Тев'яшову свою ікону Алківіадську, більш відому як Ізраїльський змій, а також переклад з латинської мови діалогу Цицерона про старість. А тепер безпосередньо до тексту твору. Прямуймо далі. Посвята. Милостивому государю Володимиру Степановичу, його благородію Тев'яшову. Милостивий государю, один полілог вже дійшов до вас, отже знайшов вас і брат першого. Якщо ви прихильні до мене, прийміть милостиво і цього, і покладіть братню цю двоїцю перед обличчям дорогоцінного вашого батька на ознаку і згадку старанного мого шанування. В обох викладено те, що обговорювалось в розмовах з тутешніми приятелями. Їх узято і в ролі тих осіб, від обличчя кого ведеться розмова. Перший полілог вивчає разом з Давидом небесні кола, які оповідають славу вічного. Далі наводиться цитата з сімдесят шостого псалму царя Давида, автором якого, тобто цього псалому, зазначають Асафа. Асаф – це був співак і музикант, автор кількох псалмів, що увійшли до книги Псалтир. Тобто він взагалі скеровував музикантами.
в спорудженій Давидом скинії на Сіоні. І його сини були теж начальниками чотирьох розрядів співаків по дванадцять членів у кожному. Отже, цитату Григорій Савич Сковорода наводить таку: «Літа вічні згадую». І далі стоїть багато крапок. Григорій Савич Сковорода говорить, що цей перший полілог названий ним колом або кільцем. А другий, це вже текст твору, відкривши безпочатковий початок, спираючись на неважкі початки, тобто з алфавіту, себто з набору базових одиниць доброчинності, спонукає йти за Богом, тобто відповідно до Божих настанов, названо букварем. Найстародавнішою є фраза така грецькою «гнотхі сеаутон» або латиною «ноше те іпсом», що українською означає «пізнай себе». І на теперішній час, говорить Григорій Савич Сковорода, багато хто про це говорить, але не багатьом це до вподоби. Найсолодша ягода або зерно, хоча й на устах, не дає смаку, якщо не розжувати. Дрібнесеньке, як зернятко, фраза ця містить в собі шляхетний смак. Тобто ця фраза є насиченою багатьма глибинними змістами про єдність душі з абсолютом. Є припущення, що автором цього вислову слід вважати давнього мудреця Фалеса. Між іншим, це вже кажу я, всі ми це прізвище чули, коли вивчали шкільний курс математики, і там йшлося про теорему Фалеса. Отже, що далі говорить Григорій Савич Сковорода? Я вірю, що це так і є. Тобто він каже, що він довіряє цій ідеї, що це дійсно міг сказати колись Фалес. Хто що відшукав і любить це, те йому своїм і може бути. А істина не має початку, безпочаткова вона.
Плутарх свідчить, що на храмі, присвяченому Аполлону в місті Дельфи, було написано «Пізнай себе». От десь Григорій Савич Сковорода прочитав і таку інформацію, що у Плутарха є, є, міститься таке свідчення. Давні єгиптяни дуже високо цінували це слово, що означає сфінкс, пояснено в першій розмові. Ім'я його означає зв'язок або вузол. Отут далі я дещо поясню з відкритих джерел. В перекладі з давньогрецької мови це означає душителька. А як переосмислення давньоєгипетської назви цієї зооморфної істоти з головою жінки, лапами і тілом лева, крилами орла і хвостом бика, ця назва Шепсес-Анх має перекладатись «живий образ». Зрозуміло, що це слово містить слово анх, Шепсес-Анх. Що ж таке анх, теж, певне, відомо багатьом. Це символ відомий в Єгипті як ключ життя, ключ Нілу, бан життя, вузол життя, хрест із петлею, єгипетський хрест, або латиною це крукс ансат. І анх, як один із єгипетських ієрогліфів, означає життя, а як символ указує на безсмертя. Ще з джерел можна вилучити таку інформацію про тлумачення слова сфінкс, що це дух смерті, що душить. Утворене воно від сфінго, стискую душу, але неясного походження, зазначають відкриті джерела. Отже, безумовно, ця ідея знаходиться і в християнстві, коли йдеться про чотирьох апостолів, де їх порівнюють саме з цими образами бика, орла, лева і людини.
Що ж далі пише Григорій Савич Сковорода? Розгадування таємниці цього страховиська містило в собі ту ж саму силу «пізнай себе». Якщо не розв'язати цього вузлу, то це означало болісну смерть, вбивство душі, позбавлення спокою. Заради цього єгиптяни статуї цього страховиська ставили на вулицях, аби вони слугували багаточисленними дзеркалами, потрапляючи усюди у вічі, і у такий спосіб нагадували про цей вузол, що приховує в собі найпотрібніше знання. От що нам говорить про давні часи Григорій Савич Сковорода. Нащадки їхні були не такими. Втратили вони голову мудрості, геть пішла від них чиста частина читання Божого Слова. Залишились лише художні вироби з чарівництвом, що притаманне фізичному світові, і марнославством. Монумент, що насичений усілякою корисною для кожного порадою, перетворився на кумира, тобто на ідола, який хоча і має уста, але лише застосовувався для прикрас вулиць. І стало це подібним до того, як справжнє джерело перетворилося на калюжу. Так і усі богословські таємниці перетворюються на смішні нісенітниці і марнославні казки, зазначає Григорій Савич Сковорода. За часів Авраама створювали таке філістимляни, а зараз створюють ті, які не знають ані себе, ані Бога. Божественній темряві книг Мойсею можна відшукати майже двадцять разів цю фразу «Дослухайся до себе, почуй себе». І замість ключа до всього дається наперед це. Те ж, що і пізнай себе. Побачимось!